І поїсти ласощів.
Всім добрий день.
Потребує поживи.
А я... Що? Да. А я працюю, прийшла до знайомої, бо в неї є світло. А в мене почався тиждень, видно чи не видно, в мене почався тиждень П М К. Е, Здаю все, доздаю, і тоді починаються е, сесії. Залік, тобто там закривати, будуть онлайн конференції спочатку, будуть казати, з якого по яке число в мене, ну, будуть розповідати, що, як, до чого, а потім вже будемо здавати. А знаю точно, в мене два це буде по інженерній механіці здати роботу. І по... А по чому ще в мене? По інженерній точно помню.
Взагалі-то вчені називають їх
І ще по чомусь, треба просто подивитися, бо, знаєте, отак от за неділю потрібно поздавати. Тому отак от.
Це найкрутіше місце на світі. Так, проведете екскурсію для щенят.
Дивилась відео, батьки казали, що в них дощ, ну, і бачила, що в них дощ, та в нас два дня, знаєте, була така, як весна-весна. Було дуже тепло. Тому, тому отак от. А в них, а в них дощ був. А сьогодні я, знаєте, оділа осінню курточку, думала, що на вулиці тепло, на вулиці е, вітер. А, і ще один по гідравліки та основі гідротехніки. У мене ще залік. І, в принципі, усьо.
Тоді всі захочуть відвідати Гамдінгерове динозавро ранчо.
Потрохи здаю, бо в Миколаєві великі проблеми зі світлом, але нічого. Потрошки-потрошку, як кажуть. Дуже добре, що вчителя входять в положення і розуміють, що зараз з відключенням світла проблеми, і вони дають там чуть більше часу, щоб поздавати.
Потрібно в першу чергу попередити вчителя, що в тебе такі проблеми,
Тому я вирішила потішити його малюночком.
дайте мені там день або два дня, щоб поздавати це все.
Це на неї не схоже.
Ось такі справи, я буду працювати, поздаю все. В принципі, я все вспіваю, навіть я вдома сиділа, здавала.
Ой-ой!
Дивіться, дивіться мультики, тому от такі справи.
Скільки шкоди від динозавра!
Туда-сюда уже <laughs> и обед закончился.
Та вже время летить, як да я не знаю що.
Сегодня хорошо, хоть погода солнечная, так светло. А сейчас и включит уже через сорок минут.
Зараз покажемо вам і розпаковку успіємо, поки Андрій дома. Бо дітям ніколи там навчання йде. Так, мої хороші, давайте подивимося, що виписали.
Не хочу кофе пить.
Так поки п'ю. Так, оцю давайте, да. А, це ковшик. Сейчас. Такий ковшик.
Были на две литры, каже, мне на полторы хватит. Ну тут с покрытием.
Зачем на дві? Андрею собрать еще надо. Красиво.
Сейчас скажет тяжелый.
А?
Сейчас скажет тяжелый.
Ні, ні, хороший. Це всюди чи тут? Такий ось. А що це таке?
А это чтоб ручка, наверное, под ручку.
Под низ.
Під ручку надо щось?
Ну, я не знаю, сейчас разберусь. А, то крышка, чтоб не разбилась.
А, так, с- это, отакий. Ну, ручку ще приделаем. Вот. Красота.
Сразу скажи, на что он тебе надо.
Та що попало надо.
Так, без носика, да? А, я чуть не посмотрел.
Це тут получается шістнадцять з половиною, а якщо це отак, то двадцять.
двадцать на это, двадцать один, через двадцать с половиной было.
Сортами. Ну, на три, двадцять на тридцять получается. З таким этим. Така форма.
Три с половиной высота.
Ага. Вот так от. Так. У мене дома, да? А тут, по-моєму, тридцять на сорок було.
Я ж тут тебе и казал, говорю, смотри внимательно.
Форма, да, дома? Угу. Так. Це амоній. сімдесят грам у пачки, оце отакий. От, так що харчовий амоній.
Харчевые, то что есть там, для я не знаю для чего, ну мешками, мешками продается аммоний, тут ну, на, надо писать обязательно харчевый, пищевой.
Да, то може это. Харчовий, да, девочки. Скільки ми виписали? десять?
десять.
два, чотири, шість, вісім, десять. десять і прийшло. От. І джем чорносмородина. Отак от. Це на пляцки теж із смородини. І це смородина.
А чё? Я ж вишню заказал.
Значить, не було вишні.
Значит, неправильно понял. Він написав, що полуниці нема. Я кажу, а можна вместо этого, на вместо этого полуниці написати.
Та хай смородина, ну наш яке добре, вкусно.
А хотіли вишню.
Дуже вкусно смородина. Та, я нічого не, це наоборот хорошо. Хай буде. Смородина вообще саме, мені кажется. Ну і вишенька ки- кислиночку там яку дає все это. Так що, отак от. Надя чого не закрила. Та там той смородини було, скільки там.
Ну,
О, і отак от, щоб якщо вам не треба великий корж, от випікати, і раз, і все. Ну, спекли от на пляцки, щоб от вам ж не треба отакі, щоб это, ну, щоб в коробочку с- собирав, ну, слажувалось. От такі от випікайте в таких формах. От. І все. От. Ну, Андрій ручку зробить. Буду там, що треба. Які всякі глазурки там розета саме. Та взагалі на кухні, щоб було так. Щось підігріти. Ну так от.
Ну тут у тебя вообще жесть. Там одна. Тут.
Так главное, вона тонка, матеріал в этот же ж. Я і сиропи варю, і оце ж і на зефіру, це нічого воно не, ну, не при- ну так нормально, хороша така. Сосочки ще ж якась. <laughs>
А болтик.
А, все. І это. І все. І ха, теж я скільки вже, ну, жалко викидувати. Нічого, нормально все там. Так що все хорошо. Отак от показала вам. Амоні, де ви? Ну я ж кажу, е, п- печатайте.
И их ой-ой-ой сколько.
Купить або замовити харчовий амоній. Воно вам сразу висвітиться, сразу.
Ну, я же говорю, на любителя. Попробуйте. Вот пряники, да, бомбы.
Ні, ось в мене коржи на пляцки йдуть там, і зараз это амоній надо.
А, тоже добавляешь.
А, а?
Добавляешь?
Да. От в мене зараз там русалонька, по-моєму, зараз, мої хороші, скажу точно. М, Це собі повиписувала. Так, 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 русалонька. Да, от амоній мені треба в корж. В один корж амоній, а другий корж уже йде розрихлитель, розпушувач. Снікерс я вже зробила, е, переплетений вже зробила. Зараз я буду е, робити е, русалоньку коржі, два коржа мені маковий такий треба, киселев, киселевий робити корж. Потім буду вишневу насолоду, замовили мою, мій пляцок. <laughs> Вишневу насолоду буду робити. Спартак мені ще надо. В общем, я зараз поки не буду казати, е, это, е, скільки в мене їх буде. Я потім коробочку вам покажу, як я соберу вже, і вам покажу в розрізі все-все поділюсь з вами, що мені замовили. Може, вам буде інтересно просто, ну покажу. Я ж все ж показую, покажу. О, так що, і одну коробочку буду Ані на її день рождения відсилати теж. Якраз кажу, доць, кажу, це якраз може дойде. Этот, так що там Ані двадцять дев'ятого, а жінки треба на тридцяте число. Ну, один день там. Все хорошо. От. Так що такі діла, мої хороші. Потихеньку, помаленьку двигаємося. От.
А що, мені нравиться такий. Ти що? Раз. І это. Тут можна і заварний крем зробити, отут заварну основу. Мені нравиться, що так
Да ну я ж как чугунок смотрю, такое толстотелое.
такий хороший. От. е, Заварну основу зробили, отак, раз перелили там, що, щоб это. От удобно просто, понімаєте? М, Щоб ту каструльку не брати, или ще щось оце ж. Это. Ну, ну, це таке, що надо вообще. І не то, що й прийшлось просто ви, бо я вам розказувала, що нам надо, от Андрій харчовий амоній йшов, да, і это, і мало по деньгам, там мінімальна сума должна бути определена.
Я Ларисе вот раз выписывал, она каже, мне ничего не надо. И полтора килограмма аммония выписал.
Так <laughs> амоній повиписували.
Кажу, ну, Надя спросила, говорит, а мне десять пачек с головой. А посмотрели, эти есть. Но там есть и дорогие эти, с имбирем, и баночки маленькие вот эти. Думаю, да не, пол-литровые как раз.
Ні-ні-ні, смородина це добре, це добре, хай буде, на- я дивлюся.
Ну, а чё ж они, гля, вишня, чем он, он не так меня понял.
Нічого. А скільки стоїть баночка?
Ну, пятьдесят пять вроде.
п'ятдесят п'ять. Так це нормальна ціна.
Mm.
Це нормальна ціна, вже готового.
Еще и, ба, еще и баночка.
Вишню можна пізніше, щоб, бо мені на пляцки треба роз... этот, воно вишня дуже хорошо. От, і все.
Не, ну це можно отдельно забить, может где и подешевле есть.
А може, в відьорочках даже десь є.
Да, а в ведерочках это, как, не джемы, как она называется, Гус, густое, да, вот такое, да, ага.
То саме лучше. Повидло. Повидло. Ні, повидло не надо мені.
Не разотрешь.
Ні, ну это, ну, по повидло раніше купляла, там корзиночки там начинять можна, там можна і дома домашнє брати, ну, в основному.
Чем миксануть чем-то. Да, что ж давно ты не делал их.
Давно так немає замовлень зараз поки на корзиночки. Зараз, бач, пішли пляцки, торти, зефіри, оце таке щось.
Да с ними и мороки там тоже.
Кого?
С ними и мороки вот лепить в эти формочки вот.
Там мороки такої нема, там тільки в- повипікати оце все. Нічого там страшного. Е, будем, я буду тож робити захисникам нашим е, штолени, і діти будуть робити, Ніна буде замішувати тісто на імбірне тісто, прянички будемо ще робити. От, і вони будуть е, самі там глазурьку зроблять, все це те же саме, оформимо все це теж ж на свято, що було їм. От. Хай теж якось, хоч трошки домашнього тепла дати їм, понімаєте? Нехай. Ну, так що такі діла.
А кто окопні свічки, кто шо, у кого есть какие хист, кто в сетки плетет.
Ш- Да, це. е,
Вот мы курсы проходили, да, сетки как плели там женщины.
Да. Да, да, приходили, это, плели все. Молодці, помагають усі, усі помагають. І це добре, це треба дружно якось трошки щось ще ж. Нічого. Головне, щоб здоров'я всім було. Буде здоров'я, трошки будемо двигатися, щось буде робитися, правда ж?
Ага.
От, так що, зараз коробочки повиносить, оце все. Помию. Тоді зараз Андрій зробить, да помию ковшики, буду пользуватися. І форму оцю теж. Отак.
Андрій вже на роботу.
Погода по заказу.
А я казала, знаєш, як ото весна рання, да? Що так от, знаєш, прохладненько ще.
Утром, утром с малым едем, кажу, зима уже, ноль. Ух, холодина была.
Угу. Да. Так що все добре. Та ні, я дивлюся, форму то ж виписала е, на пляцки, ні, дівчатки, то вона якась невисока. То тридцять на сорок. Мені Андрій казав тридцять на сорок, і каже, та то, мабуть, буде это. Давай цю меншу. І взяли, виписали ж меншу. Ну там, знаєте, хорошо в цій формі буде е, заливати желе, наприклад, теж там у пляцки є, що желе, полоски додається і все. І там удобно так і нарізати, і отсюда брати, і все. Така форма вообще великолепна просто. Я довольна, що вона така є, і якраз мені оце буде на отаке діло. А на випічку вже ми тридцять на сорок випишемо все-таки ту, там і п'ять сантиметрів висоти, оце якраз буде красота. Да, Мусічка, моя дівчинка? І это. І випишемо, бо треба сідати завтра, чи коли подивимося. Нам синочку треба ж виписати подаруночок, казати не буду, бо він дивиться відео. І это. І що- ну, будемо покупати те, що він дуже у нас дуже-дуже хотів. І это. А оці ж коробки треба подивитися. Е, под- посчита- Подивлюсь, скільки на мені треба, бо на зефір там осталося де три, де, де п'ять, ну треба виписувати, щоб було вже. До свидання. Так. Е, Повиписуємо. І оце ж ще этот, вишню, отаке джем вишньовий. Андрій випише баночки три. Оце для того, щоб для пляцків. Оце. Там треба на корж отак е, этот, розмазувати усе. Е, Этот. Є там ще. Пані Каблучкова тут.
Ну, балах, оставайтесь, хай балакає вам.
<laughs> Та ні, я піду.
Я поеду.
Зараз уже світ через п'ять минут включать. Надя на працю теж. Не балуватися. Синочку, привіт. Зараз уже скоро прийде. Отак от, мої хороші. Синочок завтра на Олімпіаду їде по українській мові. Отак от. Він у нас умничка. Українець. <laughs> Да, ой, як хорошо на вулиці. Не хочеться в хату заходити. Ну, надо. Мені зараз треба быстренько робити. Зараз я вишневу насолоду вже буду робити. Корж. Вишня є, все є у мене на це. От. Згущенку треба занести, щоб тепленька була мені на креми там усе. Головне, заготовки наготовити спочатку треба, а потім уже будемо собирати усе. І, і, і що я хотіла ще?
Завтра, наверное, думаю, это, думаю, послезавтра нет. Завтра штолени будемо. Я сейчас э, творог э, витягну, сливочне масло витягну, усе приготовлю. І завтра, завтра, девочки, не післязавтра, завтра будемо випікати уже штолени. Нам треба, щоб вони полежали, і перед Миколаєм ми штолени будемо відсилати. Прянички дітки зроблять на виходних, будуть свободні і зроблять. Імбірні пряники теж довго лежать, і можуть лежати, лежати, так що нічого з ними не буде. Можете за два місяці даже. Ой, яка красива птичка. Що таке? А, все, полетіло. А то дятел. Дятел. Ні, воно не видно, наверное. Їх два там. Ладно. Хай довбуть. Все, девочки, пішли. Уже вечір. Я вже допекла, зараз хочу зефір трошки з'їсти. Все. Ще завтра, наверное, угу. На маков цвіт рулетики сделаю. И Спартак. Так вот, ой. І Спартак ще сделаю. І все. Сьогодні цілий день оце, бачите, з випічкою. Поки випікаєш всі коржі, які надо. От, сейчас свет потушать на два часа, потім включать, я буду вже собирати тоді торт. Я ж кажу, все по плану, як кажуть. От. Ну, хоч уже надовго не виключають, уже вроді потихеньку буде налажуватися, кажуть. Так що все добре, мої хороші. Вкусний. М. Коробочку собрала. Завтра дівчата відвезуть, відправлять. Слава Богу. Успіваю. Успіваю. От. Завтра штолени. Я утром завтра встану. Е, е, ну, все там позамачу в сокі апельсиновому. Ягоди всі ці, що я купляла. Ізюмчик, там ну все я вам показувала. От, і буду потихеньку вже випікати. Творог я вже достала. Е, потім этот, масло сливочне достала. Я буду робити на одну, ну, на дві порції. От. Подивлюся, наверное, ще достану, щоб мені ще штолена получилося. У мене одна, одна порцію два виходить штолена таке, ну, на противень, щоб Наверное, сейчас ще достану. Творог у мене там хватить, ще масло ще достану дві пачки. Угу. І сделаю на три порції. Ну, все. Нехай лежать собі, віддихають. Чим дольше вони лежать, тим вкусніше вони будуть. Ще раз кажу, замачувати. Замачуйте в чому ви хочете. Як беріть якийсь алкоголь, там, я не знаю, який вам нравиться. Я буду тільки сок апельсина. І все. Що, що я так буду робити, то що я тому году так робила, я вам казала, і мені понравилося, і всім понравилось, хто пробував. От. М, добре вообще. Класнюче. Все, сейчас трошки отдохну, а потом буду свет ждать. Вот. Буду, ой, ждать свет. И соберу тортик, и все. Завтра, пока буде замачувати у мене а, оці ж ягодки всі, я украшу тортик. Да, Віка?
Да.
Завтра путешествовать будуть.
Куда?
Ну, Чорнобайль з Ніною.
А.
<laughs> А ви ще не знаєте, да?
Не.
Ще не знали.
Зефир отвозить.
А?
Зефир?
Да, замовлення треба відправити.
Хорошо. Добрий ранок. А ти завтра на Яцька.
А Ніна де, щось я не бачу.
Ти кудись пішло? Ти, наверное, по цьому пошла.
Щось не видно її, дивлюся, немає ніде. В хаті нема. М, Добре. Все, з'їла. Перекусила. Вже вечір, зараз уже Андрій прийде. Тільки поїхав, вже приїде зараз. От мені зефір нравиться, такий він неприторно сладкий. От вкусно. Ой, отак от. Так. Завтра ще я написала Нине этот денежку дамі, щоб этот грунт купила на цвіточок отой пересадить оцю азалію. Ну, этот фарш надо взять, наверное, щоб по-флотски макароны сделать. Ну, или ракушки хай куплять, що-небудь таке. Сделать э, по-флотски. Сделаю. Щось таке вже хочеться. Я не знаю, що вже готовить. Просто не знаю.
Борщ вкусный, дітям понравилося. Прям так хорошо покушали. Молодцы. Вот так вот. Сейчас гречка у нас, я ж капуста з грибочками. Ще колбаска є, онучки. Холодець быстро поїли, дуже добрий. Получився з чесничком. От. Так що такі діла. Потім це Андрій на роботі буде, не знаю, як там у Віки з, з этим заняттями буде, не знаю. Поїде вона з нами чи буде вона вдома, тому що заняття теж мені не буває по-всякому там, коли неї аж веч, після обід, аж вечором вони там займаються. В общем, отак от. Буде видно, мої хороші. Так що, отакі плани. Отакі плани у нас. Спішить не надо, все потихоньку. Вот, и ще ж хочу потом э, зефирную коробку сделать детскую. Так, ну, детская, не детская, не знаю. Новогоднюю, в общем, м, эту коробочку. И тоже на рекламу дать. Facebook, в этот, этот Instagram. Ну, я, наверное, буду показывать на канале, м, як я буду делать коробку цю. Ну, не коробку, ці всі эти. То, наверное, сейчас соберу коробку сразу в одном видео все це. Да, сделаем. Вот. Так що такі діла, мої хороші. Побалакала з вами опять, да? <laughs> Побалакала. Андрій завтра на дежурстві. От рано-рано буде вставати. Так от, завтра Ігорьок, я вам казала, на Олімпіаду їде. Провести треба. І все, все буде добре, покормити, все, все зробити як треба. І Андрій як на роботу, то він, та Ігорька, вони вместе в школу їдуть і все, і покорми. Я знаю, що дитина не голодна поїхала, все добре. От, так що такі ділішки у нас. Так, прогулялась трошки. Красота. Уже і світ, мабуть, потух. Нехай все добре. Якось так уже привикли, не знаю. <laughs> Нема такого якось кіпіша такого. В тому году якось було, знаєте, ну не так, да? А в цьому году вообще, ну немає, немає. Єсть і єсть, і слава Богу. І я успіваю. Я не знаю, як то ви оце, ну я успіваю. Оці два часа даже взяти, і все, все прекрасно, все хорошо. Все по плану, як кажуть. <laughs>